Сім'ї воїнів-інтернаціоналістів та учасників антитерористичної операції в Миколаєві відтепер отримують адресну грошову допомогу на оплату комунальних послуг. Щокварталу на особистий рахунок членів родин будуть нараховувати компенсацію. Розмір її 500 гривень на місяць. Міський голова підкреслив, що таким чином міська влада урівнює в правах всіх, хто захищав батьківщину і виконав свій військовий обов'язок.
Все, кто носил воинскую форму, закрывал собой своих товарищей, вел боевые действия в интересах своей страны, должны быть равными.
Ініціаторами цього рішення виступила спілка воїнів-афганців, зокрема Сергій Палівода. Заперечень з боку міської влади не було жодних. Ще одне важливе соціальне рішення – вартість проїзду в маршрутних таксі учнів від 6 до 14 років. Міський голова підкреслив, вона залишиться такою ж, як і в минулому навчальному році – 2 гривні 50 копійок. Такий тариф на маршрутах набуде чинності з 1 вересня 2015 року.
Но у нас есть права исполкома городского совета, у нас есть десятки тысяч школьников, у нас сложная экономическая ситуация в стране, людям живется нелегко.
До речі, Юрій Гранатуров наголосив, це не єдина зміна в роботі пасажирського транспорту в місті, яку відчують городяни вже найближчим часом.
И вообще сейчас полностью прописывается совместно со специалистами, которых мы привлекаем из столицы, логистика, оптимизация маршрутов и готовится реформа транспортной сферы, общественных перевозок полностью в комплексе.
Крім цього, Юрій Гранатуров повідомив, місто почало отримувати нові сміттєвози і спеціальну техніку для прибирання вулиць. Вона ж, до речі, взимку буде боротися зі снігопадами. Кількість її до початку зими доведуть до 55 одиниць.
Это нормальная, правильная работа. Не надо город любить издалека или у микрофона. Можно и что-то сделать полезное.
Дмитро Тьосов, Олександр Черняліс, МСН.